Знімати відео – це страшно. Камера дивиться прямо на тебе, а ти не знаєш, що сказати. Голос зривається, в голові плутанина, руки нервово рухаються, і з'являється думка, може, краще не треба. Я знаю цей стан, три роки тому я була така сама. І якщо ти зараз відчуваєш щось подібне, значить, ми на одній хвилі. Я хочу вам одразу сказати, я перед камерою сьогодні спокійно, впевнена, <laughs> розповідаю легко, і це не тому, що я народилася такою. Це результат. Результат трьох років постійної практики, сотень годин навчання, десятки спроб, помилок і вкладення грошей і часу. Але правда в тому, що у майстрів handmade таких знань майже немає. Курси для бізнесу дорогі, загальні часто не підходять для нас творчих. Ми створюємо речі руками, ми працюємо з деталями, з емоціями. Нам не підходять шаблони для великих брендів. Нам потрібні прості, але ефективні інструменти. І сьогодні я хочу донести головне. Відео – це ключ до того, щоб твої вироби побачили, полюбили і купили. Чому саме відео? Уяви собі покупця, він гортає Інстаграм чи TikTok, перед ним тисячу фото. І ось твоє фото, воно гарне, воно якісне, але глядач проскролює далі, бо фото – це лише картинка. А тепер інша ситуація. Він бачить десять секунд відео, ти торкаєшся виробу руками, як видно фактуру, як світло падає на нитки, як іграшка оживає в твоїх долонях, і людина вже не може пройти повз, бо відео створює відчуття присутності, воно показує емоцію, воно розповідає історію, вона створює довіру. Саме завдяки відео люди пишуть, а скільки коштує, де можна замовити, а можна інший колір. Не тому, що ти продала, а тому, що ти показала. І ще одне відео можна використати скрізь. Інстаграм, TikTok, YouTube Shorts, навіть в Pinterest чи Facebook. Одне відео працює на тебе з різних соцмереж. І чим більше воно живе у стрічках, тим більше людей дізнаються про тебе і про твій талант. Мене звати Мар'яна Проць, я майстриня, так, я вчителька, мама. Ну і, звичайно, людина, яка понад три роки створює в'язані іграшки та пише до них схеми. Я веду різні соціальні мережі, це Інстаграм, TikTok, Pinterest, Telegram, навіть LinkedIn і блог від Google. Я веду кілька соцмереж одночасно і знаю, як це важливо. І виготовляти вироби, і знімати, і ще вести сторінки.
Саме тому я вирішила ділитися досвідом, бо я пройшла цей шлях від страху камери і перших невдалих роликів до впевнених Reels, які набирають перегляди і приводять покупців. Ще хочу розповісти вам про одну важливу річ. Це мій телеграм-канал «Спільнота для майстрів». Я називаю його дружнім куточком, бо там немає конкуренції чи заздрості. Там немає «ти робиш неправильно», там є підтримка. Я стараюсь зробити місце, де можна ділитися своїми виробами, задавати питання, отримати пораду чи просто відчути, що ти не одна. Ми зібрали тут уже понад два роки. Цей клуб, де я ділюся своїм досвідом. Також в цьому телеграмі розповідаю про те, що, що працює, показую приклади. Там є матеріали, які можна використовувати вже сьогодні. Там майстрині різних ніш. Хто шиє, хто в'яже, хто робить прикраси. Але всі нас, всіх нас об'єднує любов до handmade і бажання рости. Це місце сили, і я дуже хочу, щоб ти теж там була. Я зрозуміла, що найбільша проблема початківців – це не відсутність ідей чи навичок, це страх, це відчуття, що я не вмію, мені бракує техніки, так? Це дорого. І саме тому я створила курс, який відповідає на ці страхи. Це міні-курс для початківців, де не потрібно мати професійну камеру, не потрібні дорогі лампи, достатньо телефону і твоїх виробів. Вже на перший день ти зможеш зняти просте, але якісне відео, бо я покажу найпростіші способи. Що всередині курсу, модуль перший, як знімати відео на телефон. Як отримати гарну картинку біля вікна, прості секрети, які роблять твої відео привабливі. Модуль другий – це відео з фотографій. Навіть якщо ти вже боїшся показувати себе чи процес, я покажу, як із кількох фотографій створити динамічний ролик, який виглядає сучасно. Модуль третій – це твій стиль у відео. Щоб тебе впізнавали серед інших, як підібрати кольори, тексти, музику, як знайти свою подачу, щоб глядач одразу зрозумів, о, це саме твоє відео. Модуль четвертий – це штучний інтелект для майстрів. Як зекономити час, як згенерувати ідеї для відео, написати сценарії. Я дам готові шаблони, які можна використати одразу під свою нішу.
Модуль п'ятий. Контент і воронка простими словами. Як побудувати шлях від першого відео до продажу? Як зробити так, щоб твої відео не просто набирали перегляди, а приводили замовників. Ще в цьому курсі є відеоуроки з поясненням, як я знімаю, тобто невеличкі туторіали, приклади готових рілсів, презентації, гайди. Там буде в кінці бонуси, різні мої секретні фішки, як я саме знімаю ці відео. І це все в Телеграмі. Це означає, що ти маєш доступ назавжди. В будь-який момент можна повернутися, подивитися і повторити. Чому цей курс особливий? Бо він простий, бо він для початківців. Бо вже завтра, після першого уроку, ти зможеш зробити свій перший ролик. Він не про ідеальні студії, він про реальність, телефон, виріб, просте світло і результат. Вартість курсу символічна. Я спеціально зробила її доступною, щоб майстри могли почати без великих вкладень. До того ж, якщо протягом перших двох днів ти зрозумієш, що курс не підходить, я поверну кошти. Це чесно і справедливо. А ще за посиланням лендінг, де можна купити курс, створений українським розробником. Це підтримка наших спеціалістів. І я пишаюся цим, що ми маємо розвивати своє. Посилання під цим відео на телеграм-канал для майстрів handmade і на сам лендінг курсу. Я дуже хочу, щоб ти спробувала, бо відео – це не про бути ідеальною, це про те, щоб показати свою унікальність, це про те, що люди побачили твої вироби і закохалися в них, так само, як ти сама. Напиши в коментарях, що в тебе зупиняє від зйомки відео. Я впевнена, разом ми знайдемо рішення, бо handmade вартий того, щоб його бачили.